Виконуємо номер 22 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди найменший спільний знаменник дробів. Завдання перше – 5 дванадцятих і 1 шоста. Друге – 4 сьомих і 2 двадцять перших. Третє – 1 шоста і 3 восьмих. Четверте – 1 дев'ята і 5 дванадцятих. Приступаємо до виконання. Найменший спільний знаменник – це найменше спільне кратне знаменників наших дробів. Знаменники 12 і 6, найменше спільне кратне буде 12. Отже, і найменший, відповідно, спільний знаменник. Найменший спільний знаменник 12. 7 і 21. Найменше спільне кратне чисел 7 і 21 – це 21. Отже, найменший спільний знаменник 21. 6 і 8. Найменше спільне кратне чисел 6 і 8 – це 24. Відповідно, найменший спільний знаменник 24. І 9 і 12. Найменше спільне кратне 36. Найменший спільний знаменник 36. Номер 22 із завдань для повторення розділу 1 виконано.